А тепер перед цим величним королівським мавзолеєм Цінь ми визнаємо володаря Їнджена наданням йому меча та корони.
Королем, що може об'єднати Китай і покласти край війнам, є ти, Джене!
За наступні п'ятнадцять років я знищу шість інших королівств і об'єднаю Китай.
Король Джао і його шість генералів побіліли б від тієї скрути, що безсумнівно чекає на нас.
Цінь знову матиме шість великих генералів. Обов'язково стань одним із них.
Ми йдемо! Аньян!
Більше не можна чекати. Час завоювань!
Це наше нове поле бою, Ан'ян.
Вітаю в армії, Хваньї. Тут можна плюндрувати, вбивати і робити все, що заманеться. У цьому й суть.
Хван'ї!
Не перебивай, шмаркачко.
Тут ви навчитеся битися як дорослі загони Фейсінь. Якщо зможете запанувати на п'ятьох пагорбах, перемога в кишені. То що, погнали?
Фейсінь вирушає! Не дозволимо собі ковтати за ними пилюку!
Ця битва буде значно складнішою, ніж ми думали, Сіне.
Чому ватажок раптом вирішив застосувати дзенво?
Наша здобич Хваньї та Сінь із загону Фейсінь.
Голову ворожого генерала! Ценьше здобуду я!
Усе заради перемоги.